14.06.23 рік. Проводимо зараз експеримент, щоб встановити найвдалішу суміш для росту розсадних культур. В даний момент, що у нас тут розміщено? У нас тут є просто торф, дрібно просіяний, звичайний, верховий, наш волинський, джифі. Субстрат спеціально приготовлений датською компанією. Далі у нас тут біогумус з каліфорнійським черв'яком, 2 до 1 біогумус і торф волинський. Два торфа, одна частина біогумусу. І у нас тут звичайний торф волинський з мохом. Просіяли ми гарбуз, кожну середню ячейку сьогодні.
І будемо дивитися, як у нас будуть сходи, рівномірний полив, у нас середовище теплиця. Будемо дивитися, які сходи, які сім'ядолі, як з'явиться швидше і комфортніше сім'ядолька. Комірки взагалі дуже малі, як для гарбуза взагалі, але нам цікаво, що сім'ядолька, як вона себе буде почувати, і з'явиться точка росту, і після поливів чи не буде запливати наша структура основна. Все.
Отже, 21 червня 2023 року. Що у нас станом, якщо не помиляюся, вже на четвертий день. Так, отже, сходи. На першому місці у нас різко біогумус разом з джифі. Сходи. Різко. Далі, все-таки волинський торф починає відставати від того ж самого торфу, але з мохом. Але, як ви бачите від перших секунд ролика, що у нас енергію біогумус різко показав значно краще. Порівняно з джифі, який в сходах був номер 1, з волинським верховим торфом у нас енергію біогумус зараз показує шалено. Відповідно, коренева маса така ж сама, вона краще розвинута, ніж в джифі на сьогоднішній день. Слідкуємо далі. Перший справжній листок, миємо кореневу систему. 23, 10:30. Волинський торф. Самі бачите, крутий листок, некомфортно йому. Джифі, чудовий розвиток. Біогумус. Прекрасний розвиток. Досить непоганий біогумус, торф волинський плюс мох. Ну, біогумус просто прекрасно. Якщо повторно буде такий самий результат, буде класно. А по енергії біогумус 100%, Джифі 80%, волинський торф 65-70%, 70% у нас з мохом. Значить, волинський торф не поливалась, до речі, доба. Волинський торф 80%, Джифі 80%, але краще розвинута сім'ядоля. Мене вражає біогумус прекрасно, 100%, просто супер сім'ядолька. Досить непогано на біогумус на мохові, 90%, точка росту, все діла.
28. Волинський. Щось крутить сім'ядолю. Джифі ок. Відмінно біогумус. Відмінно біогумус. Мох, біогумус відмінно. Але ж, друзі, треба дивитися кореневу.
Волинський, видно, що щільність є. Трошки була перелита, корінь почав тікати донизу. Абсолютно щільність дозволяла комфортно, навіть по тому поливу, що у нас був в джифі, бути кореневій системі, і вона розвивала гарну стінку. Біогумус прекрасно теж був з волинським змішаний і, в принципі, не так запливав, як чисто волинський, і гарно будувала сітку. Причому сама здорова коренева система, біленька, сама здорова. Тепер з мохом. Тут ще фрагменти є моху, ось, тому я б не сказав, що це жовтизна, це просто от мох лежить, можливо. Але досить непогано, а можливо і розвиток кореневої саме з мохом і з біогумусом був самий інтенсивний і їй тісно в комірці. Тому що буквально за 2 дні було в цій те ж саме, що тут. Ну і та от, нормально розвивається теж в джифі, і в джифі теж видно, що тіснувато їй в цій комірці, цій рослинці. В загальному випиває дуже інтенсивно, полили вчора після дощу, і ми бачимо, що сухий субстрат. Більш-менш краще на біогумусі.
Ось. Тому, в принципі, перше місце. Взагалі, перше, друге, ну і третє.